Серія потужних вибухів та стовп диму. Вранці росіяни атакували наш регіон ракетами. Сили протиповітряної оборони збили сім повітряних цілей. Але є й влучання. У Дніпрі прильоти по промисловому підприємству та спортивному комплексу. Постраждали двоє людей. Більше подробиць вже готовий розповісти мій колега Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, тобі слово.
Олена, вітаю. Близько четвертої ранку росіяни скерували ракети по Україні, зокрема і по Дніпру, поцілили по промисловому підприємству. Там здійнялась пожежа, рятувальники її вже ліквідували. Також одна з ракет впала біля відомого у Дніпрі спортивного комплексу. Внаслідок цієї атаки поранені двоє людей: п'ятдесятидев'ятирічна жінка, у неї легкі тілесні, а також сімдесятирічний чоловік. Його шпиталізували у стані середньої тяжкості. У самій будівлі спортивного комплексу вилетіли вікна, побитий фасад та понівечена внутрішня стіна. Ось що кажуть люди, які живуть неподалік від місця влучання.
Проснулись від свисту ракети, потім звук П В О, робота П В О і взрыв такий, що все затряслось. Собака теж у нас злякалась, гавкала. Хлопець тут займався плаванням три роки в Метеорі.
Від самого ранку тут працюють комунальники та спецтехніка. Відповідні служби ліквідовують наслідки прильоту. Попередньо повідомляється, що в декількох будинках вибило ще вікна, а також відомо про зміну руху громадського транспорту. Зокрема, це стосується трамваїв та тролейбусів. Повний перелік змін можете подивитись на сайті міської ради. Станом на зараз у нас вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках новин. Олено.
Дякую тобі, Марко. Нагадаю, це був наш кореспондент Марко Ручка, який працює на місці одного з прильотів у Дніпрі. Більше інформації чекаємо від нього вже в наступних випусках.